Чи є можливість літній людині починати вивчати кабалу, чи є вікові обмеження? Є вікові обмеження, але це вікові обмеження нижньої планки. Тобто ми не беремо людей неповнолітніх, тобто, тому що люди повинні відповідати все ж таки, повинні бути дорослими і відповідати. Ми не навчаємо дітей, тому доросла людина, а верхніх цих планок нема. Тобто літня людина може в будь-якому віці починати вивчати кабалу. І навіть Рабаш казав колись, що якщо людина в літньому віці приходить, да, до необхідності вивчення кабали, то це значить, що це життя, яке їй залишилось, його достатньо для того, щоб їй прийти до розкриття Творця, до відчуття Творця, значить так, тому що ось зараз її привели в цей час, значить, що в неї є час, є можливість за цей період це зробити.